Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні я прийшла до вас не сама. Зі мною прийшла сорока ворона і її маленькі діточки, сороченята. І зараз я вас запрошую на пальчикову гру. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. Він дров не носив, він діжі не місив, хати не топив, діток гуляти не водив, тільки ледерем ходив. Діти, чи сподобалась вам пальчикова гра про сороку та її маленьких сороченят? Так? Тоді я вас запрошую пограти з пальчиками. Приготуйте долоньки, починаємо. Сорока, ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. Він дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діток гуляти не водив, тільки ледарем ходив. Ось так. Ось так весело ми пограли з вами сьогодні, малята. До побачення!